50% плюс один голос какой-то территории бузлинги, бузлинги. Да. и э, делает протокол э, Количество присутствующих, кто присутствовал, именно паспортное, ну паспортная паспортные данные там просто хотя бы номер паспорта. Это обязательное условие. Ну конечно, потому что вы же доверите, что вы тут вибухається... так, достатньо... нет. Я, я имею выбываете... Да, э, Расписывать, когда, кем, что было выдано. Или, достатньо... Или просто номер паспорта. Номер паспорта сегодня. И паспорт, номер, паспорт, и... И... паспорт и, не дали. Да, регистрация. У нас на сегодняшний день есть. Вот там черненькие, то, что высовали, да. у створения администрации, да? Дозволу. И мы спорим законы с да, uh -huh. 50 плюс 1 и так далее согласно європейської харті достатньо фінансування фінансування яким чином вони кажуть ребята воно у нас есть uh -huh. достатньо фінанс... ви... очень многие <плес> задают и <плес> <і> начинают <плес> достатньо фінансування на основании якої бази законодавчої? почему Європейська партія передбачає. Так, Це перше, але нам треба мати рахунок територіальної громади, в них вже таких немає. І тому ми повинні перестати платити на рахунки, відмінні від моєї власності. Дивіться, що в нас виходить з податками. От коли нема рахунку територіальної громади, ми повинні паралельно. Нема територіальна Так, Правильно, але дивіться, територіальна громада є, статуса власника немає. Розумієте? Так, є. Да Жители Жители є. Ну, це ж, це мешканці на території, громади територіальної, яка в е є район, район, ми ще адміністраційній Так, Власне, по Конституції 133 стаття це район в місті з районним поділом. У вас це район. Так громада не створена. Татуса власника громада житель є, тобто громада це жителі. Значить дивіться по закону про місцеве самоврядування, територіальна громада це жителі, які постійно. Тобто жителі є статуса власника цих не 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 прав... Ініціативна група по створенню територіальної громади конституційного району... відносині... відносині... ладу ми написали. Так, статус, ми не тільки ж написали основне влас. по відновленню конституційного ладу через механізм створення територіальної громади власника. Yeah, ми да. ми так і написали вже можна вже можна відкрити рахунок територіальної громади. Ми зараз до того підступаємося. ми. Ми перестали платити податки, тому що дивіться, мої приватні, гроші. <платили> це важливо біля перестали. Я вже року не плачу. Класно? Що не платив. Ви не фінансували тероризм, і я вже три роки не фінансую. Тобто податково ну, на мене має, має запити на, на, на нашу юридичну особу. Ми, воні, по, ми по податкові, дуже добре з ними розбираємося. По-перше, вони приватна юридична особа, по-друге, рахунків немає моєї власності. Дивіться, моя власність, мої приватні гроші. Або я напряму плачу податки, якщо я платник податків, або не напряму, якщо я хліб купую, там, ще їжу, mm -hmm. якось, там, ще щось, чи взагалі будь-які товари. Да? значить Все одно повинні попадати в мою публічну власність, власність територіальної громади. У них таких немає. І коли ми зараз податковий йдемо, кажемо, покажіть, будь ласка, на які рахунки ви перераховуєте, і чи я зобов'язана відмінні від власності територіальної громади перераховувати, кажуть ні, не зобов'язані. А на основі чого вони так кажуть? Ну та статті 142 Конституція. Вона там визначено законом. От по цьому це те, що я не зміг відповісти своєму клієнту. Він скаже, от я завтра не заплачу платежі. Завтра не поновлю на торгівлю алкоголем, ліцензії і все. Ми не оформлюємо до речі. Завтра вони приїдуть, скажуть, закрити. От дивіться, у нас вже є практика. В Сєвєродонецькій є підприємці, які не беруть ліцензію на тютю -тю -тю і алкоголь, які розібрали дуже добре. Роман наш в, в Кам'янській в селі Руді вже другий рік працює без ліцензії і без ну, да, тютюн -тю -тю і алкоголь. Чого? Тому що він розібрався, що нема того органу, де йому взяти. Він Це повідомлення, що коли буде, той орган. Державної влади в конституційному просторі, якому мені треба взяти, я її обов'язково візьму. До нього приходила міліція, але в нас є механізм захисту. Значить, прийшла міліція чи там податкова прийшла, от ви з ним просто візьміть і поспілкуйтесь, вам він розкаже справді. Прийшли, ми навчились, викликаємо 102. Міліція приїжджає, навіть якщо міліція прийшла. Міліція прийшли про злочин, що в мене законна підприємницька діяльність, я зареєстрований по статті 128, я громадянин, дерев підприємець. У мене є всі документи свідоцтва про підприємницьку діяльність. Тож якісь люди прийшли і вимагають з мене те, що не передбачена Конституція, і законодавство і не ходять вже в Фізично якось. Якщо це приватна власність, як що ти його закриєш? Ви якщо покажете, що вони приватна власність, і хто верніше приватне. Це ще так. У нас така практика вже є. Я не плачу вже три роки податки. Нам за один рік, коли ми зрозуміли, що ми не платники Ми ще ще не з цього не платимо, що рахунків нема. Ми спочатку зрозуміли, що я громадянин власник національного. Багато я не плавних податків. І ми їм це написали і вимагали, щоб за три роки повернули кошту. Ну, все на сайті є, правопросіркапочка.ком. Я не сходив на этот про сайт, там Значить, Дивіться середня, ну я не можу нічого зробити. Це нам волонтери зробили. Середня ета. Просто не встигаємо. Я юрист. В мене є, там, там середній стовпчик, там у нас по потім поділено по темам територіальна громада, податкова, там, пенсійний, подивіться середній стовпчик. І зайдіть туди і подивитесь. Там, де стосується податковий, там є громадянин, підприємець е, податків. Чесно, я там не смотрю. Давайте ще один вопрос. Относительно того, що ми створили. Ініціативну групу про відновлення конструкційного ладу та створення Через... ми Через механізм власника. створення. Ви mm -hmm. опять... ініціативну групу не відкрите. Від... Поки ми не створимо громаду, Значить, але вона... Так. так вона на сьогоднішній день з одного боку вона є. Громада Жители України. Є. Але ну, немає ну, дивіться, а, це, а, це, ні, це, а, дивіться, от я є війна Білоцерківська, правильно? Ні. У Мене ж на лобі не написано, що я власник квартири, машини, будівлі. От у нас у цього документа немає, який дає мені право розпоряджатися то квартирою, машиною, будинком. От у мене є спадщину. Ну, чи... Ні, ні. Ну так якщо не буде, показати. Ви просто не зрозуміли. Я говорю, фізично, от громада є фізично, і я фізично є. Але ж що... не видно, ні, не поки я допарков... не покажу документи. Це важко, як треба громаді дати паспорт, який буде не говорити, що от ця громада, яка мешкає на території адміністративної. І в неї повинні бути документи про право власності, все це реєстр власності. Це буде гроші під на щита громади. А це буде, коли буде... Тобто наші з вами публічні рахунки. А це То буде коли 50-50 після пісок? Значить, ні, але я що хочу сказати, ви розумієте, в чому справа? Коли ви, якщо нас на головній сторінці прочитаєте, в нас там довга на 32 аркуша, не полінуйтесь почитати, бо я писала. Паску на свій день народження. Так от там є весь аналіз, тобто, якщо, чого відбулося. І ви там все знайдете в ці відповіді на свої питання. Ну, треба <laughs> набрати <laughs> Ну, А що ти зробиш? Ну, треба читати. <laughs> я не полінувалась написати, а ви не почали читати. А я ще